В самому серці Києва між Рейтарською та Стрілецькою ховається вузенька вуличка шириною лише 5,5 метри. Попри свої скромні розміри, вона приховує безліч таємниць та містичних історій. Георгіївський провулок отримав свою назву від стародавнього храму святого Георгія, збудованого ще за часів Київської Русі.
Тобто тисячу років тому поруч уже стояла церква святого Георгія, збудована Ярославом Мудрим в честь свого небесного покровителя, небесного патрона.
Святиню ще називали церквою на перехресті, адже вона стояла між двома стародавніми шляхами на Поділ і Золоті ворота. З плином часу її перебудовували. Спочатку дерев'яна, а потім мурована в стилі українського бароко.
На жаль, в 1930-ті роки в цьому пориві антирелігійному боротьби з релігією, на жаль, її зруйнували. І, крім того, була така практична мета – зруйнували храм для того, щоб на тому ж майже самому місці побудувати будинок Київського військового округу.
І там же ж поселяли НКВДшників, ну, тобто працівників НКВС.
Нині про церкву нагадує тільки назва провулку. Тепер тут одна з найстаріших будівель – брама Заборовського. За міською легендою, якщо пройти тут опівночі, можна почути шепіт тихої молитви або побачити дивне світло, що пробивається крізь двері Софії Київської. Браму збудували як парадний вхід до собору. Ним користувалися виключно заможні персони, зокрема митрополит Рафаїл Заборовський, на честь якого й названа брама.
Це ми з вами говоримо про 18 століття і можемо собі уявити, як сюди під'їжджає карета, з неї виходить митрополит і потрапляє до свого палацу. Зрозуміло, що це була людина дуже високого авторитету, і всі найвищі, найбільш такі титулованіші гості, які відвідували Київ, вони відвідували і митрополита.
Браму Заборовського називають перлиною українського бароко. На сьогодні вона входить до складу музею, проте відкривається вкрай рідко. Брама прорізана в мурах і стінах, які оточують Софію Київську.
Тут у нас ми взагалі якби знаходимося в такому собі, як містичному трикутнику, як бермудському. Зовні, да, з оцих кутів трикутника знаходиться тут одна будівля з демонами, горгульями, це мається на увазі замок барона, потім інша будівля, це будинок зі зміями, і з іншої сторони оцього трикутника це будинок з химерами. І це все якби такі демонічні істоти.
За словами істориків, цей трикутник створив аномальну зону, де відбувалися різні містичні події.
І, власне, нібито от Софія, яка знаходиться прямо посеред цього трикутника, вона якби приглушується оцими демонами, які навколо. Тому, знову ж таки, як кажуть деякі, да, історики, Що нібито через це Софія досі не відновила роботу як релігійний храм.
Але провулок пам'ятає не лише архітектуру і легенди. Позаду мене стояв будинок номер 11. Він, на жаль, не зберігся, але саме там проживали постаті, що формували українську культуру. Георгіївський провулок став тимчасовим притулком для Тараса Шевченка. Саме тут він провів кілька останніх днів у Києві.
Уже після заслання, коли Тарас Шевченко в 1859 році зміг відвідати Україну, на нього був донос за богохульство. І Тараса Шевченка арештували і з жандармами привезли до Києва.
Тарас Шевченко прожив тут 2 тижні, а приблизно через 60 років у цей же будинок приїжджає відомий художник.
Проживав деякий час Георгій Нарбут, да, це художник, який у нас малював шаги, тобто гроші часів Української Народної Республіки.
На жаль, життя Нарбута обірвалося в 1920 році. Він захворів і на тиф, і помер від цієї хвороби безпосередньо тут. Тобто провів всього-навсього 3 роки в Києві за цією адресою, але його внесок в створення державної символіки, взагалі в мистецьке життя Києва тієї доби, він безцінний.
Місцеві переказують, що з вікон іноді видно тінь чоловіка з палітрою. Це легенда про примару Нарбута, яка, кажуть, досі творить у своєму невидимому ательє.